Благословеного і натхненого дня п'ятниці. Знову вас вітає Дрогобич. Завершуємо реколекції в Дрогобичі, йдемо у Золочів. Багато хто з вас питається, як можна попасти. Ну, перепрошую, але це реколекції для таких середовищ, там, для працівників так, так, такого служіння, для працівників такого служіння. І, і вони як тобі, якби такого закритого типу, тому не всі попадають. Але будуть ще реколекції, буде оголошено і у Фейсбуці, в Інстаграмі пізніше. Сьогодні навчаємося з доброго фільму або книги, то нині знову чудовий серіал «Дім Давида». Чому чудовий? Ну, бо крутиться мені багато історій і сцен із цього серіалу. І плюс тепер реколекції, власне, про цей період Саула царя, Давида царя. І особливо цей момент мене нині торкає, коли Давид дуже швидко стає юним волонтером. Коли тато його відправляє на війну із продуктами для нього, для його, для начальника братів, для, для самих братів Давида. І він йде і там бере участь у відомій всім нам битві з Голіафом. І оца, сам цей факт, бути волонтером, воно таке, як видно, швидко ми пропускаємо часто, але як це необхідно, чого тато його, Єлисей, добре розуміє, що недобре бути воякам лише на харчі військовому, недобре бути воякам лише на тому, що їм виділяють, але сам дбає про це. Це йдеться і про військове волонтерство, але також це, і це так надихає нас взагалі на будь-яке служіння, на будь-яку допомогу для тих, хто потребує. Брати і сестри, це, це таке чудове нагадування для всіх нас. Буквально, як я можу послужити? Мене вразило, бо за останні півроку я з декількома парами, коли розмовляв і даю їм питання, як ви, як пара, як подружжя, можете послужити для інших людей? То здивувало мене те, що були такі люди, які не вміли відповісти, які не знали, якби ще якось розуміють, як послужити для тебе, як для мене послужити, як нашим дітям послужити, як послужити родичам, а як служити іншим людям, це якось нетипово. Але ми, християни, завжди були диваками у цьому плані для всього світу, бо ми завжди любили допомагати в ім'я Ісуса тим людям, які до нас не мають ніякого відношення, які навіть не віруючі, не має значення, тим людям, яким ми можемо допомогти, яким ми можемо допомогти. Тому нехай Давид надихає всіх нас сьогодні на, на якесь добре служіння, на якесь добре волонтерство. Хто вже задіяний у якомусь волонтерстві, у якомусь служінні, то витривайте в ньому, не здайтеся. А хто ще не задіяний, то собі це питання поставте, а як я можу послужити тим людям, які є біля мене, які є поруч, яким можу допомогти, як можу в цей день послужити?
І як мінімум, коли будемо це питання ставити, то рано чи пізно знайдеться і нагода, і знайдеться і ресурс, чим можемо послужити. Також пригадую, що цими днями ми запустили такий проект до якби, збору ресурсів для оновлення апаратури нашого каналу, бо є ідеї на нові проекти, але, як завжди, бракує ресурсів, то хто хоче приєднатися, то реквізити, посилання є внизу під відео в описі. Дякую вже за всі донати, які ви вже зробили. Є надія, що все ж таки вдасться щось обновити і вдасться розвиватися і технічно для цілого нашого каналу. Ставаймо волонтерами, підтримуємо волонтерів і дякуємо Давидові і його татові за файний приклад волонтерства ще аж із Старого Завіту. Майтеся файно, мир вам!